Ciao ragazzi! Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами будемо робити ось таку класнючу аплікацію Лабубу. Я її трошки українізувала, додала, е, е, зробила жовтенького кольору і додала блакитну незабудку. Як її зробити, я розкажу у відео. Простим олівцем обведемо посерединці коло. Далі ми зробимо невеличкий надріз. Дивись, ми ось так залазимо і вирізаємо ось такий невеличкий коло посерединці. Але не повністю. Лише ось таким чином, ось так. І тепер дивись, робимо надріз кожні там два сантиметри по колу. На око. Все приблизно на око. Тобі добре видно?
Так.
Угу. Ось у нас є декілька варіантів. Ми можемо е, взяти ось так пальчиками закрутити. Ось так. А можна взяти пензличок і на пензличок закрутити, або на олівчик закрутити. Тобто трошечки буде е, ширше або вужче. Якщо на пензлик, то буде меншого розміру. Буде такі тоненькі кругляшки. І тро...
Давайте
А? Просто, давай просто накрутимо. Не будемо нічого ускладняти. Да? І просто ось таким чином в кінці ще раз придавити, щоб воно нікуди не побігло.
що
Шока... Або жовту, або рожеву. Тоді чорний фон буде класний. А ну, що скажеш, якого кольору краще мені зробити? Є фетр рожевий, блакитний фоаміран і жовтий фоаміран. А?
жовтий.
Жовтий. Окей, давай зробимо жовтий. Ось ми беремо наш е, колір. Да? По-перше, нам треба так, щоб він весь вмістився в цю, в цей кружочок. Да? Тобто ми перегортаємо на іншу сторону. Тепер, так як і я, обводиш. Тепер ми в це коло з тобою повинні, прям в ось це коло повинні вписати тепер всього нашого лабубу. Тільки вушка можна буде трошки е, вивіз, вийти вгору. Отже, що ми робимо? Ми з тобою, по-перше, ось таким чином промальовуємо тулуб. Ну, частинку займаємо. Невеличку.
Є? Так. Угу. Тепер ми в ось цей весь коло вмальовуємо коло. Голову, голову. Просто розмір приблизно ось такий. Повністю коло робимо. І вирізаємо з тобою. Дивись, не, чекай, не вирізаємо. Ось тут, там, де тулуб, ми ось таким чином домальовуємо ще частинку. І вирізаємо вже трошки більше, ніж коло. Ось таке напівколо, можна сказати. Так, і вирізаємо потім коло. Ось у нас дві детальки. Зараз ми приміряємо, чи вони влазять у нас. По-перше, ось тулуб. Ми накриваємо таким чином, щоб він трошки заходив під основку і трошки під куточком, щоб він вилазив, наш, наша частинка. Ось таким чином. Тепер зверху накладаємо голову. Голова влазить. Все супер. Одне і друге. Або, дивись, можна намалювати одне і ось таким чином скласти вдвоє і вирізати одразу два однакових. Тому ми ховаємо частинку раз, частинку два. І, в принципі, все класно, мені подобається, ми їх так і залишимо. І зробимо одразу ще дві ручки. Добре, дивись, і потім зробимо ще ручки, такі овальчики. Один овальчик виріжемо і другий. Отак зігнемо в два рази і виріжемо просто такий безформний овальчик. Це у нас буде як дві ручки. Основа під, під ручки. Ось таким чином. Отак ми їх прикріпимо. І далі будемо ще тіло робити іншого. Якщо, якщо будемо блакитний, і зараз ще покажу, що можна зробити рожеве лице. Рожеве теж класно виглядає, да? А ну що скажеш, який краще буде зробити? От є ще такий світло-рожевий, темно-рожевий і синій. Який краще? Синій прибираємо? Вибираємо між двома рожевими?
Так.
Давай, ось дивись, темніший рожевий і світліший рожевий. Який краще?
Темніше.
Темніший, я повністю з тобою згодна. Білий. Ну, якщо в тебе жовтий і білий, то на білий. І обводимо нашу голову. Два, півтора сантиметри вниз відступаємо від верхньої частинки і десь сантиметрик е, знизу. Знизу повністю повторюємо ось цю лінію нижню. А вгорі ми з тобою трошки її округлимо, як сердечком зробимо. Тобто ось тут додамо такий невеличкий в одну сторону і в іншу, воно як напівсердечко, але з невеличкою виїмкою. І вирізаємо цю детальку. Це у нас лице. Ось таким чином. Можна одразу, до речі, його і приклеїти. У мене для цього є двосторонній скотчик. Я клеєм не дуже люблю користуватися в аплікаціях, а тому використовую двойний скотчик. Ти можеш використовувати все, що тобі е, удобно для цього елементу. Тобто можна і клей, повністю промазуємо з білої сторони клеєм, і тоді ось тут з нижньої частини в нас більше, менше, ось тут пів сантиметрика зі сторони, да? А, а зверху у нас трошки більше відстань. Ось таким чином ми зробили з тобою а, голову. Ось тут ще ось так одразу приклею до основи. Ось таким чином. Трошки на бік, типу воно трошки таки вилазить з нього. І, прикл... І тепер треба зробити вушка. Залишилось ще місце для рота, тому ми ось так приблизно розмір відмічаємо і просто вирізаємо з тобою овальчик. Таким чином, щоб у нас одразу два овальчики вийшло. І дивись, ось тут вгорі трошки як обрізаємо, тобто там не круглий повністю, а такий більш обрізана частинка. Якби два ось таких ока, одне, друге. І одразу клеїти поки що не будемо. Ми одразу з тобою ще намітимо е, е, зуби. Зуби. Так, більше не треба. Значить, полосочка розміром, ну, нуль п'ять нуль шість міліметрів. нуль п'ять нуль шість міліметрів полосочка в висоту. І нарізаємо трикутнички. Значить, як це зробити? Перше відрізаємо шматочок ось так, і потім починаємо відрізати ось таким чином. Якщо важко одразу ось так різати трикутничками, можна намалювати.
Так. Зараз їх будемо клеїти. Почнемо з зубів, щоб потім влізла наша, наші очі. Почнемо все клеїти з зубів. Ну да, намалюй лице, можна намалювати зуби, можна намалювати е, ніс і, і очі. Так. А я приклею швиденько. Щось треба ще це все з'єднати в одне єдине. І очі намалювати, без очей ніяк. Оп. Так, але очі я, мабуть, залишу на, на останок. Тож, так. Щось вийшло нарешті. Так, все. Тоді піднімаю свого лабубу і приклею одне вушко і інше вушко. Все. Основка нарешті готова в одну єдину композицію. Отже, по-перше, розміщаємо основу, дивимося, як вона лежить. Все підходить. Далі підправляємо так, щоб наша лабуба лежала класно, влазила зі всіх сторон, сторін. Піднімаємо основу, нашу лабубу, так як вона лежить, ми її ось так само і приклеїмо. Я просто візьму ось так шматочок скотчику і одразу її просто ось так і приклею. Але я не приклею ось тут вушка. Вушка залишаються а, вільні. Далі приклеюємо фон. Можна з двох сторін, а можна повністю промазати клеєм з чотирьох сторін. Залежить від того елементу, як ви робите. Так, і накладаємо тепер наш фончик. Є. Підлазимо чимось, якимось інструментом і достаємо наші вушка. Вушка наші не приклеєні до основи, вони у нас вилазять на фон. Угу. Такий об'ємна у нас з тобою аплікація виходить, дуже класно.
Підтримай відео лайком, коментарем, пиши, що тобі сподобалось, чи вийшла твоя лабуба. А також, що б ти хотів побачити на цьому YouTube каналі, приєднуйся до наших Zoom онлайн занять.
Всі
Посилання знайдеш під відео. До зустрічі, з тобою була я, Бандурська Світлана. Творчих тобі успіхів! До зустрічі у наступному відео.